Сполучені Штати разом з Китаєм працюватимуть над питанням України, до чого домовилися Дональд Трамп та Сі Цзіньпін. Росія лякає світ ядерним буревісником та Посейдоном, які ще байки вигадав Путін про зброю. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з першої заявленої теми – це вояж Дональда Трампа Азією. Там він взяв участь у двох самітах, підписав низку угод торгівельних. Основною ж метою його поїздки, очевидно, що була зустріч з Сі Цзіньпіном і переговори про підписання торгівельної угоди між Сполученими Штатами та Китаєм. Після того, як він уже повертався з цього вояжу, на борту його літака американські журналісти у нього запитали, чи говорив він про Україну. І ось що він їм відповів. Давайте послухаємо.
Так, це питання піднімалося. Тема України дуже сильно піднімалася. Ми говорили про це довго, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи можемо щось зробити. Ми погодилися, що ситуація зайшла в глухий кут. Сторони продовжують воювати. Божевілля. Але він збирається допомогти нам, і ми будемо працювати разом над питанням України.
Чи можна очікувати, що позиція Китаю щодо України зміниться після ось таких переговорів?
Переговори відбулися, і найголовніша ознака цих переговорів – це їхня тривалість. 2 години розмовляли. Це дуже довго, це направду багато. Ми ж дуже добре розуміємо, що є відкрита частина, те, що вони сказали, а є закрита. Вона, направду, найголовніша. Але я, як завжди, глядач дуже добре знає, люблю підвести певну передумову. Чому це важливо? Щоб ми розуміли, в якій точці планетарних балансів і, відповідно, де наше місце ми перебуваємо. Чому Трамп робить такі величезні вояжі, до речі, не тільки в Південно-Східну Азію, а взагалі планетою Земля, і з тим так званим жупелем, з тим мечем оцих мит, у першу чергу, все стосується економіки. Це дуже важлива деталь. Знову ж, передумова. Дуже коротесенько. Відгриміла Друга світова війна, склалася система ялтинських потсдамських міжнародних відносин, утворилося два великі блоки. До речі, на мій погляд, найбільш робоча система, котра може тримати планету Земля у більш-менш стабільному стані. 91 рік падає Радянський Союз, на якийсь час складається монополярна система, один великий гегемон, а у 2005 році те, що лишилося на руїнах Радянського Союзу, Путін вже став президентом, він каже на Мюнхенській конференції безпеки: катастрофа Радянського Союзу – це велика геополітична катастрофа. І починає відновлювати імперію. 2008 рік відриває Абхазію і Південну Осетію від Грузії, потім Крим і вторгнення. 2022 рік. Чому? Це дуже важливо. А тому, що кінцево зруйнована система міжнародних відносин як явище. Як явище. І оце, що зараз відбувається, а Китай уже підріс. Підріс дуже суттєво, це гігант. До речі, самі американці його вигодували у 1972 році, коли Ніксон туди приїхав, щоб відбивати його від Радянського Союзу, а планета дуже сильно інтегрована, а п'ята система буде написана неминуче, виключно за результатами Великої війни. На жаль, це дуже сумно і прикро казати, але так воно буде. І зараз оці сили протиборчі, які неминуче зійдуться у великому поєдинку, вивчають один одного. Чому? Тому що всі сучасні війни високотехнологічні, потрібні ресурси. Чому Трамп про це вже сказав, їздить світом? Він вивчає, ну, взагалі, адміністрація Трампа, взагалі американці, вони вивчають, хто справжні союзники, а хто ні. І от торгівля – це якраз той лакмусовий папірець, через яке все буде проявлятися. Плюс ресурси самі по собі. Ми зламали зуби, ноги, язики на тій темі, котра називається рідкоземельні метали. Ми минулого разу розбирали ракету «Метеор», там оцих рідкоземельних металів дуже-дуже багато. Всі сучасні літаки, особливо ракетні технології, потребують цих матеріалів. Тепер мушу розвіяти міф, бо я вже мав певну дискусію із своїми колегами саме на цю тему, що, мовляв, потенційні суперники, які дійдуть до якоїсь великої війни, між собою не можуть розмовляти. Це неправда. Розмовляють ще як. Нагадуємо пакт Молотова-Ріббентропа. Домовилися між собою про ненепад нацисти із Радянським Союзом. Гітлер зрозумів, що Сталін буде бити в спину, він це готував, вдарив у нього. А мій улюблений приклад – це наполеонівські війни, у цій так званій, в цьому міжфарзі, коли перший раунд вже був зіграний на полі бою, я маю на увазі Олександра І і Наполеона, і потім вже було підсумково Ватерлоо. Але в проміжку між собою нормально спілкувалися, ходили в один театр, ба навіть Наполеон намагався одружитися із сестрою Олександра І. Чому я це все приводжу? До прикладу, все дуже складно, все дуже переплетено. Чи є в цій розмові направду серйозний момент? Є. У чому він полягає і чомусь аналітичний простір пропустив це явище. От у тому, що ми показали, як висловився Трамп, там направду ми уважно це з вами розбирали, є питання перекладу, що ж він точно сказав, як він правильно сказав, оці тонкощі дуже-дуже сильно важать, але ніби хай повоюють. Тепер перекладаємо на зрозумілу мову, що це означає. Ще раз нагадаю, 2 години розмовляли, це дуже багато. А що це означає? А китайці переслідують і дали зрозуміти, вже однозначно, це про це сказав Трамп, дві стратегічні цілі. Дві. Перше – ослаблення власного васала. Росія на цю хвилину є твердим васалом китайців. Ні про який повноцінний стратегічний союз, правильний, скажімо таке, як це була антигітлерівська коаліція, не доводиться говорити. Якщо китайці дали зрозуміти, що їм ця війна ще вигідна, то вона вигідна їм у першу чергу в основному напрямку якнайсильніше звіра ослабити. І от дуже ви випередили мене із цим питанням нашими руками.
Яким чином вони будуть ослабляти?
От на превеликий жаль. І тут є, знаєте, така дуже складна історична дихотомія. Направду, ми всі вже давно хочемо миру. Але наш глядач дуже добре знає, що в моєму розумінні не просто мир, а перемога. У моєму розумінні мир і, точніше, досягнення миру через перемогу – це не просто вихід на кордони 1991 року, це розвал Російської Федерації. Але отут якраз є той складний вузол, який не розв'язаний, і от за результатами цієї зустрічі зрозуміло, що вони його не розв'язали. Китайцям вигідно, щоб війна тривала, щоб загальний стратегічний потенціал Російської Федерації зменшувався, особливо в воєнній частині, і щоб вони ще більше васалізувалися. Бо не нафтою єдиною, не газом єдиним. Китай сам по собі в ресурсному значенні не є мегабагатою країною. Він великий, 9 мільйонів квадратних кілометрів, він дуже чисельний поза 1,5 мільярда людства, але того явища, як великі, великі ресурси, нафтогаз ми нагадали, а ще кольорові метали, а ще чорні метали, а ще ліс, а найцінніший ресурс, який буде у перспективі – вода, озеро Байкал. Китайці там уже поставили завод.
До речі, Трамп і Сі Цзіньпін про російські енергоресурси, в тому числі про нафту, взагалі не говорили. Чому?
От якраз це підтверджує цю аргументацію, яку намагаюся зробити, що проривів ніяких не відбулося. Нафту лишили як явище за дужками, а тут знову треба пояснити, чому лишають нафту за дужками. І тут ще раз нагадаю одвічну битву із нашим ворогом. Імперія московська слабне тоді, коли в них закінчуються гроші, особливо валюта. Так було з результатами загибелі царської імперії. Нагадаю, що тоді дуже багато пшениці продавали саме у Європу. Американці і канадці на початку ХХ століття замістили під тиском Першої світової війни. Колос рухнув, утворилася більшовицька імперія. Дійшли до 80-х років, нафта була головним джерелом надходження прибутку. Рейган і Тетчер домовилися збити ціну на нафту, збили, але зміна тепер. Чим тепер все відрізняється? Американці самі стали величезним гравцем на нафтовому ринку. Сланцева революція – це так званий гідророзрив. Вони почали добувати багато нафти, але є нюанс. Собівартість, один барель їхньої американської нафти коштує у межах 25 доларів на собівартості. Як на Близькому Сході, точно знаю, бо сам був в Іраку у 2004 році, тоді собівартість бочки іракської нафти 2 долари. Ми ж розуміємо, які пропорції. Не забуваємо, з крахом Радянського Союзу кінцево перемогла капіталістична модель. Чим характеризується капіталізм як форма відтворення економіки? Що таке економіка, ойкономікс, мистецтво господарювання – це приріст. Постійне збільшення товарів і послуг, постійне збільшення товарів і послуг. І тут головна філософія – прибуток. Ну ж ніхто не допустить, щоб вони вже уклалися у цю Сланцеву нафту, щоб вона упала нижче, ніж, скажімо, там 30, ну, 35 доларів. От десь так вони і будуть у тому напрямку працювати. Плюс на цю хвилину оцей великий південно-східний блок – це гігантська світова фабрика. Гігантська, вона велика. І дійсно, знаючи, як працюють американці в історичному контексті, як вони намагаються добиватися свої цілі, вони дійсно прагнуть шукати діалогу. От дійсно вони так вважають, що в якійсь точці можна про щось домовитися і, можливо, навіть до цього великого глобального зудару не дійде. Хоча і особисто стою на тій позиції, дійде. Чому? Сі Цзіньпін, коли отримав владу у 2013 році, читав цю його доповідь, дослівно сказав, до 2050 року ми, Китай, будемо лідерами у світі.
Ще таке запитання, як оця поїздка Трампа може вплинути на відносини Сполучених Штатів з Японією і Південною Кореєю з огляду на те, що ці країни мають свою позицію дещо щодо Китаю?
І не тільки щодо Китаю, а ще і навіть і щодо Росії, скажімо, японці навіть якусь частку нафти у них сирої куплять. До речі, не багато, дуже мало, всього-навсього 1% від потреби, але з газом інша ситуація.
9%, здається.
Десь, ну, це для Японії, для такого гіганта, ну ніби що таке 9%, але за певних обставин, у певних кластерах економіки, особливо якщо не локалізовані, це важить. Тому що ми звикли, що газ – це тільки виключно енергоносій, який підігріває воду і подає тепло у наші домівки. Ні, з газу ще добувається дуже багато електроенергії.
Але Японія не відмовилася від російського газу.
І поки що не відмовиться. Чому? Знову ж таки, переплетення власностей. Два великі японські гіганти, один з них Міцубіші, має певні вкладення, серйозні, капітальні, в розробку газу, газових родовищ на Сахаліні. Ну не можуть вони просто взяти і викинути ці гроші на вітер. Взагалі, якщо вдаватися вже у філософію цього питання, то моїм улюбленим висловом є, ну це дуже погана людина, Дзержинський, який свого часу сказав, що власність найбільша з релігій. І це дійсно так. Часто цитую Ніколо Макіавеллі, ми знаємо дуже багато його цитат, найбільша із них, що мета виправдовує засоби. І ще я дуже часто повторюю, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як буде, але є ще дуже гарна цитата про власність. Людина скоріше вибачить убивство в батька, ніж нищення власного майна.
Говорили ще про зустріч Трампа із Кім Чен Іном, але вона так і не сталася. Але Трамп сказав, що в принципі ось в найближчому майбутньому ця зустріч може відбутися.
Саме у цьому векторі ми зрозуміємо дуже важливу деталь. Кім Чен Ин ніколи стратегічно сам не грав. Це є така дуже тверда маріонетка Китайців. Він самостійно не вийде за ареал свого царату, ханства, князівства. Він там живе в ідеальних умовах, він і його родина. Навіщо йому порушити баланс? Правда, якщо китайці, до речі, така думка є, відважаться торпедувати саме Північну Корею, Південну Корею, це може статися з цілої низки геополітичних і навіть економічних процесів. Бо, до речі, теж тут цю тему свого часу досліджував. У китайців є крило, котрі вважають, що якщо об'єднати Північну Корею з Південною, то оцей південний тигр помре. Питання, чи будуть американці за нього воювати, тут знову згадуємо Тайвань, оці дуже складні розклади, буде чи не буде війна. Моя думка, будуть, але китайці собі вважають по своєму, то рефлекторика Трампа всього-навсього персональна. От виключно персональна. Він хоче і показує, що він може розмовляти на планеті Земля з усіма, підкреслюю, з усіма. І дійсно, ви дуже цікавий психологічний момент зачепили. Уважно стежачи за ним, як за персоною, звичайно, його персонально не знаю, я трошки пожартую, у мене складається враження, що в нього є нав'язлива думка таки отримати Нобелівську премію миру. Це для нього так, отак. І чому ні? От чому ні? Людина має все.
Ну, в цьому році вже не отримав.
Точно, але, дивіться, людина має все. Абсолютно. Що тільки можна придумати, що може мати одна людина, він має. В Олександра Македонського, я сьогодні буду дуже багато цитувати великих людей, є вислів: людина, яка має все, хоче ще більше. Він уже доволі старий, він розуміє, що його земне життя завершується, і він направду хоче його фіналізувати, знаєте, ну, таким тріумфом, таким лавровим віночком, сам для себе, що от я зумів через вирішення цілої низки складних проблем, не через літературу, не через науку, не через економіку, а саме через політику, бо це найскладніше, що існує в природі політики, отримати оці лаври. Він направду так мислить, він цього хоче. І оцю рефлекторику у бік Північної Кореї, саме Кім Чен Іна, треба розглядати тільки під цією призмою.